Друзі, вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні пропонуємо вам огляд будинку, який розташований у селі Яруга Хмельницької області. На цьому місці не забудьте підписатись на наш канал та поставте лайк цьому відео. Продається приватний будинок загальною площею сорок два квадратних метри. Будинок містить дві окремі кімнати. Санвузол розташований у дворі. Будинок збудований зі шлакоблоку та покритий шифером. Будинок в доброму житловому стані. Новому власникові залишаються меблі та побутова техніка. До будинку підключені комунікації. Є вода, електрика та інтернет. Опалення будинку за допомогою твердопаливного котла. Залишається багато дров. В будинку замінені вікна та двері на металопластикові. Площа ділянки становить двадцять п'ять соток. На неї розташовані усі необхідні господарські споруди. Є літня кухня, гарний погріб, сарай та криниця. Подвір'я асфальтоване. Є гарний фруктовий сад та багато молодих горіхів. Відстань до найближчого міста усього п'ятнадцять кілометрів. Недалеко від будинку розташована зупинка громадського транспорту. Маршрутка до міста ходить шість разів на день. Село розташоване серед гарної природи та поруч тече річка Дністер. Друзі, якщо вам сподобалась ця пропозиція, за додатковими питаннями звертайтесь безпосередньо до продавця. Його контакти в описі під відео. Підписуйтесь на наш канал, бажаємо вам знайти будинок своєї мрії.